Треба на початку обрізати його принаймні до зручної для роботи висоти. Робимо це секатором. Він в мене ще був підв'язаний. І оскільки кілочків для підв'язування в мене не вистачало, він був підв'язаний ще й до туї. <laughs> Так, взяли, зрізали. І тепер можна розв'язати цю мотузку або просто обережно зняти, щоб вона нам не заважала. Я зрізаю ці квіти і те, що ще декоративне, ставлю в вазу з водою, яка в мене заздалегідь на цей випадок була заготовлена. Так. Решта мені не потрібна і йде просто в компост. Так. Потім зніму обережно мотузку і збережу її. Тепер, до речі, дуже фартух зручний. Стільки кишень можна класти все. Перед тим, як відправити жоржини у вазу, я обриваю ще це велике листя, воно зайве, якщо воно буде в воді, воно гнистиме. Тобто я ставлю от в такому вигляді квіти. І ще одна маленька хитрість такий, ноу-хау, секрет. Якщо ви хочете, щоб жоржини тривалий час стояли в воді і не зів'яли, треба додавати у воду або оцет, або лимонну кислоту. Перевірено практикою. Так, оцю квіточку ставимо. Але це я вже зроблю трошки пізніше вдома. Тепер вже прийнятна висота. Тепер обережно, бо клубені досить ламкі і крихкі. Викопуємо або обкопуємо з декількох боків жоржину. Можна це робити вилами, можна лопатою. Так, напевно, я застосовуватиму і те, і те. Треба набути певний досвід, як це робити, щоб не пошкодити рослинку. О, бачите, я її, трошки обережно так до себе підтягую. Сильно тягнути не треба, бо можуть обірватися клубені. А це дуже небезпечно.